На 11 каналі «Час новин» в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше на цю годину. Гатили з важкої артилерії, балістичними ракетами та дронами камікадзе. Масована атака на Дніпропетровщину. Наші сили протиповітряної оборони збили 8 ворожих безпілотників. У Кривому Розі окупанти поцілили в підприємство, а Нікопольщину з важкої артилерії обстріляли 7 разів. Більше подробиць про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вночі росіяни намагалися атакувати Дніпропетровщину дронами камікадзе. По всій області мешканці чули звуки безпілотників, та силами ППО вдалося збити 8 російських пташок.
Просто пиздец. И сейчас бахнет.
Під прицілом окупантів цієї ночі опинилась і Нікопольщина. З градів та важкої артилерії обстрілювали близько 7 разів. Гатили по Марганецькій громаді та, на щастя, люди не постраждали. Суттєвих руйнувань також не було. Під ворожий вогонь потрапив і Нікополь. Далі пряма мова.
У місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід. Рятувальники наразі обстежили всі території після обстрілів. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
У Кривому Розі вчора надвечір росіяни поцілили по промисловому підприємству. Постраждав 38-річний чоловік. Його з опіками доставили до лікарні, а на підприємстві є руйнування. Далі усі подробиці.
Попередньо балістичні ракети, час підльоту яких лічені хвилини, тому з ними дуже складно працювати ППО. Є дуже значні руйнування. Задіяно та працюють всі необхідні служби.
В інших населених пунктах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій та ворожих атак. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області на ранок. Як мінімум до березня українці мають бути готовими до відключень світла, повідомляють у компанії «Ясно». За словами гендиректора Сергія Коваленка, поки рано говорити про повернення до стабілізаційних графіків відключення.
Я вважаю, що швидше за все в цьому режиму відключень ми будемо жити до кінця березня, початку квітня. Вся система готується до найскладнішого сценарію. Я вважаю, що ми пройдемо цей проміжок часу і дуже, там вже в квітні цієї проблеми там великої не буде.
І сьогодні знову екстрені відключення світла у Дніпрі та області. Стабілізаційні графіки, складені раніше, не діють. Про це повідомляє ДТЕК і вкотре закликає набратися терпіння. Фахівці радять тримати зарядженими мобільні телефони та павербанки, мати запаси води і максимально економити електроенергію. Сьогодні вночі окупанти вкотре обстріляли Запорізьку область. Постраждали понад 20 населених пунктів. В одному з сіл зруйновано два будинки, ще 8 пошкоджені. Попередньо відомо про трьох поранених, серед них 15-річна дівчина. На Херсонському напрямку ворог обстріляв райони, що межують з лінією зіткнення. Також за минулу добу в Житомирській області Збройні сили України збили 14 ударних дронів РФ та ще два ворожих безпілотники.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 22 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 4 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.
Близько тисячі постанов про перевищення швидкісного режиму щомісяця складають патрульні Дніпра. На початку повномасштабного вторгнення, кажуть в поліції, кількість порушників, а відтак і аварій значно зменшилась. А от з літа дніпровські автомобілісти буквально літають дорогами і нерідко створюють ДТП. Як у місті борються з порушниками швидкісного режиму? Про це далі.
Лише за минулий тиждень у Дніпрі понад 120 дорожньо-транспортних пригод. Майже половина аварій, що стаються у місті, спричинені перевищенням допустимої швидкості водіями. У місті це 50 км на годину.
Офигеть. Просто трэш.
Виявляють порушників за допомогою вже відомого українським автовласникам – трукаму. Це радар, що фіксує швидкість руху на відстані понад 1000 метрів і робить відеозапис порушення.
Патрульні стоять з цим приладом на складних участках дороги та в місцях підвищеної загрози виникнення ДТП. Порушення виявляємо весь час, хоча і на ділянках дороги, де ми стоїмо, стоять відповідні дорожні знаки, що ведеться фото-відеофіксація.
Проходить не більше хвилини, і патрульні зупиняють першого порушника. Радар фіксує 78 км на годину. Водій виправдовується. Перевищення невелике, тож взагалі не помітив, що їде швидше дозволеного.
Ну, 78 км в час — это, как я считаю, очень маленькая скорость для меня. Ну, я не замечаю таких. Для меня это что 50, что 70, разницы вообще нет. Ну, если бы ехал на 5 километров меньше, то это в пределах допустимого было бы. А так штраф.
Ще 5 хвилин і трукам показує 86 кілометрів. Патрульні зупиняють ще одну автівку. Жінка за кермом каже, щодня їздить цим автошляхом, адже мешкає неподалік.
Знаю і бачу, ну я кожного дня туди.
Правила знає, знаки бачить і зазвичай не порушує.
А я знаю правила, <laughs> я знаю, що так не можна, я просто замислилась, про щось думала і Ну, винувата.
За перевищення швидкості на понад 20 кілометрів на водіїв чекає штраф у 340 гривень. Якщо ж перевищують на понад 50, викласти доведеться у десятеро більше – 3400. Та автокласників Дніпра це не зупиняє. Щомісяця патрульні складають близько 1000 протоколів.
Саме більше порушень йде в час пік. В основному, да, кажуть, що я поспішав. Да. І, ну, там, то на роботу треба, то ще куди-то треба. Якби. Ну, аргументують, що поспішають.
Навіть повномасштабна війна, кажуть правоохоронці, не зробила водіїв більш сумлінними.
Перші 2-3 місяці так було менше і ДТП, було менше і правопорушень. То якщо з приходом літа, то можна сказати, що ми повернулися до тих показників, а іноді навіть перебільшували їх, тому кількість як правопорушень, так і ДТП, в принципі, повернулася на довоєнний час.
Зараз їздити швидко особливо небезпечно. Сутеніє рано, а через удари по енергетичній системі більшість автошляхів взагалі не освітлені. Валерія Бовша, Станіслав Сторожук. Новини 11 телеканалу.
У зв'язку з проблемами енергопостачання сьогодні електротранспорт у Дніпрі працювати не буде. Всі автобусні маршрути за напрямками трамваїв і тролейбусів додатково посилені, зазначили у департаменті транспорту. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а я з вами прощаюся до 12:00. Побачимось.